Якби було потрібно знищити всю українську культуру, треба було б скинути бомбу на один будинок. Є такий німецький термін «Gesamtkunstwerk» – тотальний твір мистецтва. Гітлеру дуже не подобались художники.
Це як зрада.
Мистецтво – це дуже заряджене і часто навіть токсичне середовище, я б сказав. Вони мислили себе людьми, які розділяють інших людей на групи, якісь групи вважають вищими за інші. Ця війна, можливо, і не закінчувалась. Це е, така історія авангарду, сучасності, яка веде до катастроф.
Це Суспільне, і це Борис Філоненко, арт-критик і куратор мистецьких проєктів. І ми говоритимемо про Василя Єрмилова. Маємо календарний привід. Днями виповнилося сто тридцять років від дня його народження. І щоб актуалізувати ім'я Єрмилова для наших глядачів, скажу, що він помер у шістдесят восьмому році понад півстоліття тому. І він був багато ким, ми про це окремо поговоримо, але, здається, коректно узагальнити це словом «митець». В значній мірі або повністю він був авангардистом. І чи є він сучасним митцем, чи досі авангард – сучасне мистецтво?
Мені подобаються ці обережні зупинки на всіх словах, які ми можемо використати щодо Василя Єрмілова, тому що я думаю, що дійсно сьогодні ми живемо в часі, коли всі ці слова потребують коментаря. І тим більше практики Єрмілова не були вузько спрямовані, та це людина специфічного часу. Було важливо змінити наш навколишній світ, ті речі, якими ми користуємося, простори, в яких ми живемо. І е, мистецтво мало стати не чимось е, високим, а чимось, з чим ми стикаємось кожен день. Ну і, власне, та, і ця утилітарність не була негативною характеристикою.
Утилітарним.
Та? Тобто художники-конструктивісти, можемо ось так е, звузити це, да? Можна сказати, що Василь Єрмілов – це, мабуть, найбільш яскравий представник харківського конструктивізму двадцятих-тридцятих років. Це дійсно авангардист. Чи є він сучасним художником? Це теж цікаве запитання, тому що це залежить від того, як ми міряємо нашу сучасність, де вона починається та де ми ставимо цю точку початку. І тут, я думаю, є дві відповіді. Перша – так, тому що те, що відбувається на початку ХХ століття, в тому числі з Харковом, це дуже великі трансформації ідейні, політичні, воєнні, які також збігаються та з багатьма соціальними експериментами, які впливають на переосмислення того, яким має бути мистецтво.
Соціальні.
І е, ці питання і ці рішення, які з'явилися в цей час, насправді сьогодні е, є досі актуальними для художників, які працюють зараз. Тобто Єрмілов – це автор, до якого е, є постійно якесь звернення, це фігура, яка насправді е, стає настільки вагомою е, тільки В світовому масштабі, мабуть, в сімдесятих роках, в локально-харківському масштабі чи українському періоду незалежності можна сказати, що Єрмілов став важливим завдяки багатьом подіям та його великим ретроспективам. Була в Києві ретроспектива в дві тисячі одинадцятому році. Єрмілов-центр та головний арт-центр Харкова носить ім'я Василя Єрмілова. Ну і багато досліджень, текстів та з'явилися в період незалежності, і фактично велика кількість різних людей навели цей фокус на Єрмілова.
В цьому сенсі він сучасний.
Там.
А ви сказали і так, і ні.
Період першої половини ХХ століття, ну, умовно, до кінця Другої світової війни, це така історія авангарду, сучасності, яка веде до катастроф, та поколінь, які беруть участь чи потрапляють всередину якихось утопічних політичних проєктів і гинуть в концтаборах, або Друга світова війна забирає велику кількість життів, і мистецтво не відірвано від цих процесів. Сучасне мистецтво, яке ближче до нас в часі, воно рахується після Другої світової війни, дуже часто від кінця шістдесятих років, та коли спадок Другої світової війни, Першої світової війни був переосмислений в контексті того, що людство має прийти до іншого гатунку соціальних свобод, і там події травня шістдесят восьмого року – це великий наслідок того, що Друга світова війна не привела до кращого життя. Та, і е, сучасність, е, я частіше, наприклад, та, е, маркую її цим періодом. Але покоління художників післявоєнних, та, ось, е, після Другої світової війни, для них дуже важливо, що ці художники і художниці, які створювали абсолютно революційні речі, як Єрмілов, вони трошки випереджали час. Тому є така, якби, одна з думок, що сучасне мистецтво, воно е, завершує авангард. Що авангард був обірваний трагедіями, вбивствами, просто тим, що художники перестали працювати так, як працювали ті, які пережили катастрофи.
Український авангард, радянський.
І, і, і українські, і радянські, і в Європі також був великий рух антимодерністський, антиавангардистський. Там, ну, якщо там подивитись на е, націонал-соціалістичну Німеччину, то школа Баухаус, та, в якій працює дуже велика кількість важливих художників і художниць того часу, вона була закрита майже одразу. І люблю згадувати щоденник Роберта Раушенберга, це американський художник вже шістдесятих-сімдесятих років. Він писав про те, що коли він воював під час Другої світової війни, він був льотчиком американської армії, він усвідомив, що Гітлеру дуже не подобались художники. Раз він закрив школу Баухаус так швидко, то, значить, мистецтво – це такий інструмент боротьби з такими формами влади, як гітлеризм.
І Раушенберг пояснював для себе самого, що після армії він стане художником, тому що це щось, що дратує Гітлера.
Як спротив, такий опір.
Так. Так. Роберт Раушенберг – це фактично один з перших постмодерністів в американському мистецтві.
Я спробую перелічити, ким був Єрмілов, а ви поправите, якщо я десь схибила і щось додасте, чим займався. Він був графіком, монументалістом, живопис є, конструктором, дизайнером, шрифти, друковані видання, агітації, реклама на межі з пропагандою, правильно? Або не за межею?
Пропаганди було дуже багато, так.
За межею вже.
Ну, це прямо вона і була, давайте так <laughs> це зафіксуємо. Ну, я думаю, що найважливіше слово тут конструктор. Та, це такий самоопис Єрмілова і те, як його описував його найближчий друг Валер'ян Полищук, який написав про нього кілька текстів.
Він сам так себе визначав, в першу чергу, як конструктор.
Так, так. Так. Тут важливо якби зрозуміти, як уявляє себе не тільки Василь Єрмілов, а і взагалі художники цього часу. Та є такий німецький термін Gesamtkunstwerk – тотальний твір мистецтва. Тобто, коли художник не спеціалізується на тому, що він робить живопис або скульптуру, або, наприклад, займається типографікою і дизайном, а коли його думка має працювати якби з найбільшого масштабу, наприклад, планування міста, до найменшого масштабу, наприклад, дизайну коробки сірників. І е, оці всі ланки мають бути якось зайняті е, ним, як творцем певного стилю, чи того, як цей художник чи художниця уявляють собі новий світ. Картина світу ламається та, в цей час. І Єрмілов, будучи в Харкові, та, бачить місто, яке з старого центру переміщається в новий центр, навколо з'являються...
Для глядачів скажу, що йдеться про одний центр тяжіння, це те, що зараз ми знаємо як Майдан Конституції, і про нову площу, яка зараз площа Свободи, де вже в нас архітектурний ансамбль новітнього часу.
Так. Та, тобто, якщо ми згадаємо знамениту досі цитовану фразу «Харків, Харків, де твої, твоє обличчя», та це обличчя починає з'являтися в цей час. Та, тут Держпром, багато нових конструктивістських будівель в тридцять першому році заселяється будинок «Слово», в якому живуть письменники, театральні режисери, в тому числі художники. Багато людей, включених в цю зміну, вони відчувають себе учасниками якихось суттєвих е, змін, е, в яких е, існує також боротьба за це майбутнє, яким воно буде, та яким буде мистецтво цього завтрашнього дня. І різні художні, літературні угрупування по-різному це формулюють. Був період, коли е, таких підходів було дуже багато, поступово їх ставало менше з Закриттям політики українізації, з переходом на офіційну форму мистецтва, соціалістичний реалізм. Та, і е, такі художники, як Єрмілов, вони е, якби зникли з е, історичного ландшафту. Е,
Але в нього є реалістичні, і навіть це визначають як гіперреалістичні роботи. Це ем, зовсім від скрути, це вимушене.
залежить. Е, багато художників, той самий е, Казимір Малевич, та, який дійшов до чорного квадрата, до пласких кольорових е, геометричних форм, які називаються супрематичним е, мистецтвом, та він також перейшов в реалістичний живопис великою мірою через цей якби тиск нової ідеології, того, щоб продовжувати створювати мистецтво. Але якщо ми вийдемо на більш вільні території, наприклад, на Париж того часу, ми побачимо, що після дуже великої моди на кубізм, на футуризм, художники також верталися до того, що знову там копіювали Ренуара, Рубенса. І одним з таких художників був, наприклад, Пабло Пікассо, чим дуже багатьох своїх послідовників здивував.
Це як зрада.
Можна так сказати, та, мистецтво – це дуже заряджене і часто навіть токсичне середовище, я б сказав, та, в якому дуже важливо, якби, яка в тебе форма, чому вона така. Якщо говорити про Єрмілова, він дуже важливий локально автор, тобто
Локально йдеться про Харків.
про Харків, Україну. Він важливий і для Європи, і для світу. Ми бачимо це, тому що та, його роботи переважно знаходяться в міжнародних колекціях. Можна сказати, що Єрмілов був кубістом, був кубофутуристом, але ми фіксуємо його в історії як конструктивіста, тобто художника, для якого дуже важливо розуміти матеріальність речей, можливості цих матеріалів. У Єрмілова найбільш розповсюдженим матеріалом в його роботах була фанера, тобто спресоване дерево, яке дозволяло робити і геометричні форми з себе, та, і, і рельєфи, які він робив з поєднанням дерева, металу, якихось побутових речей. Одна з моїх улюблених робіт – це його натюрморт рельєф, та, який якби відсилає до старої його форми натюрморта, але формально є зовсім якби новою річчю. Ем, там є така половина тарілки е, прикручена, є ножик, є сірники, коробочка і шматочок хліба, але це фанера. Оце якби переходило на рівень такого універсального матеріалу. Та ось як залізобетон стає важливим, скло стає важливим в цей період та для архітектури.
В Харкові що можна побачити Єрмілова? Можна щось?
Ну, е, точно можна побачити його е, Монументальну роботу на фасаді академії
Дизайну і мистецтв нині, перед цим художньо-промислового інституту.
дизайну мистецтва. Так.
Це майоліка там стається.
Так, так. У Єрмілова були е, різні е, пропагандистські речі, тобто плакати. Можна сказати, що це художник, який е, працював на важливі свята, е, працював на якісь важливі дати е, того часу і працював з просторовими об'єктами, такими скульптурами, інформаційними стендами. Е, зберіглося кілька фотографій його робіт. Це дуже такі вражаючі речі.
Трибуна для виступів, так?
Е, та. Проекти пам'ятників в нього були, і він продовжував створювати проекти пам'ятників і в шістдесяті роки.
Йдеться саме про радянський наратив, так?
Так. Так. Різні революції. Та, ось у нього був пам'ятник трьом революціям тисяча дев'ятсот п'ятого, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Лютого, мабуть, сімнадцятого року і жовтня вже сімнадцятого.
Так, так. Та, і це така е, абсолютно конструктивістська робота, в якій об'єкт створений з різних прямокутних мас. Та в кожної революції є своя маса. Там є така тонесенька прямокутна форма, більша, є сходинки. Та, і оце мислення масами і матеріалами – це те, що дуже характерно для конструктивізму.
Маса – це в сенсі вага.
Та, скільки важить кожен паралелепіпед, який вписується в цю конструкцію. Але також та Єрмілов оформлював дуже багато книжкових видань. Він був таким послідовним дизайнером, можна сказати, того, що називалося нова типографіка. Та є така відома книжка Яна Чихольда, дизайнера, яка так називається, в якій сформульовані принципи нової типографіки, тобто того, як дизайнери працюють з оформленням книжок, листівок, конвертів. Та і...
Але ж це і публічний простір може бути. Це може бути вивіска продуктового магазину чи господарчого, чи якась навігація.
Е... Так, в тому числі реклама ось книжок Валер'яна Поліщука була у Єрмілова. Та є така відома його робота, фотографія на тлі е, цієї роботи, реклами, та читайте книжки Валер'яна Поліщука. Е, дизайн сірників. Одна з таких найбільш відомих робіт Василя Єрмілова – це агіт «Потяг Червона Україна», який він зробив ескізи, мабуть, в дев'ятнадцятому році, а сам цей поїзд в двадцять першому був розмальований, є документація.
Тобто він був втілений, це не, не проєктний ескіз, а був реалізований.
Так, так. Так, то, що зберіглося і є в українських музеях, в Національному художньому музеї в Києві, в Мистецькому арсеналі.
Це переважно ескізи ми ще можемо побачити. Та? Реалізовані речі десь на фотографіях ми можемо їх бачити так.
Є.
Деякі, ну, якби не задокументовані або не, якби не знайдені. І
Але ми знаємо, що вони були з описів, зі спогадів.
так, те, що я казав про те, що авангард – це завжди незавершений проєкт, і багато сучасних художників звертаються до авангарду. Е, можна розділити проекти Єрмілова на ті, які йому вдалося реалізувати, і ті, які залишилися в віртуальному вигляді. І насправді можна навести та деякі приклади такого прямого звернення і одночасно критичного звернення до Єрмілова сьогодні. Наприклад, художник Нікіта Кадан, київський художник, який взяв Шевченківську премію в двадцять другому році за свою виставку «Камінь б'є камінь», яка була в Пінчук-арт-центрі. Єрмілов, мабуть, там найбільш цитований автор. Та, наприклад,
Це ви бачите як критик чи е, сам автор про це заявляє?
автор працює з цим дуже прямо, та він цього не приховує. Наприклад, пам'ятник трьом революціям.
Тобто це свідоме цитування?
Так, є така робота «Перемога» у Нікіти Кадана. Вона, та зараз слово «перемога» набагато більш заряджене. Ця робота була створена до повномасштабного вторгнення і, мабуть, немало такої конотації. Це фактично реалізований в масштабі такого людського зросту пам'ятник Василя Єрмілова, який він не зміг втілити, пам'ятник трьом революціям, але він не кольоровий, як задумувалось Єрміловим. У Єрмілова кожен цей паралелепіпед, кожен елемент цього пам'ятника, він мав мати певний колір. Нікіта Кадан е, збирає цей пам'ятник з фанери, але фарбує в білий колір і використовує його як таку дуже велику підставочку під знайдену в Лисичанську після обстрілів таку філіжанку, яка від температури отримала таку форму об'єкта, який розтікається фактично.
Деформувалося.
Та, і Нікіта кладе якби цю чашку як такий доказ. Тут я, можливо, буду більше говорити від себе, та про що ця робота, коли з'єднуються такі речі різного часу. Та ось пам'ятник, який мав би розповідати про історію революцій, і об'єкт з будинку, зруйнованого ракетами. Та це м- про таку історію, де модерна зброя знищує модерну архітектуру, коли війна і мистецтво опиняються в якійсь одній спільній зоні, і е, якщо задача мистецтва привести нас до якогось е, світу, в якому не буде війни, то е, цей шлях е, та дуже непростий і може привести до інших наслідків. Та багато художників, е, авангардистів, е, які пережили репресії, переслідування в Європі, наприклад, Е, вони відчували, що їхня ідеологія була занадто авторитарна, та мистецька ідеологія, що вони мислили е, так, так, що вони мислили себе людьми, які розділяють інших людей на групи, е, якісь групи вважають вищими за інші, і що сам цей якби спосіб класифікації, який був притаманний політиці ХХ століття, це спосіб класифікації, який призвів до жертв, та, того, що якісь групи людей, вони потрапляють в концтабори.
Їхня особиста.
Так само і художники відчували свою певну відповідальність за цей спосіб мислення. І е, коли Нікіта Кадан кладе на свою роботу та такий речовий доказ того, що війна не закінчилась, він м, зв'язує, зшиває цей час між тим моментом, коли Єрмілов робив конструктивістські твори, і нашим сьогоденням, що ця війна, можливо, і не закінчувалась. І е, страждання сьогоднішнє, та, людей, які втратили свої е, будинки, може бути адресоване і до попередніх поколінь, та і до питання про те, як ми прийшли до такої зброї, до такого ведення війни. Це я говорю про те, що деякі роботи Василя Єрмілова повертаються до нас в новій е, якості.
Актуалізується.
Так.
А за його задумом, якого масштабу мали б бути ці три революції? Сучасний митець його перебільшив, гіперболізував чи навпаки?
Е, я, на жаль, не знаю саме з цим пам'ятником, е, але ну, тобто мені здається, що це все-таки був зменшений масштаб під розмір галерейного простору.
Логічно припустити, що радянське мистецтво було великим, виразним, таким, щоб вражало.
Е, так, та дуже багато монументальних е, проєктів е, не мали свого повномасштабного втілення, саме тому, що це було економічно неможливо.
І задуми Єрмилова теж тому?
Е, е, знову звернусь...
Саме якщо про пам'ятники говорити.
Е, Так, знову звернусь до Нікіти Кадана, тому що це художник, який прям дуже багато працював зі спадком і продовжує працювати з спадком Василя Єрмілова. Та, е, був такий е, проєкт, на якому е, Нікіта робив ві ар-об'єкт масштабом один до одного, як Василь Єрмілов уявляв собі пам'ятник на площі Свободи в Харкові. Е, тобто на місці, де е, раніше був пам'ятник Леніна, ось цій центральній точці, яка архітектурно є найбільш вигідною для того, щоб там щось встановити. Та ось там Василь Єрмілов планував поставити також пам'ятник Леніну, але абсолютно не фігуративний, в якому є геометричні форми, там є серп і молот як радянська символіка, та, і ось можна знайти в відкритому доступі цю візуалізацію. Але
Авангард дуже швидко радянська влада репресувала. Та?
ну, можна сказати, що є десь приблизно десять таких золотих років е, цього експерименту, творчості, та, які е, призводять до втрати авангарду, репресій. І, е, ну, будинок слова — хороший приклад. З одного боку, це втілення ідей того часу, що, наприклад, люди, які працюють в одній професії, було б добре, якби вони жили разом. Та що це дасть більше їхньої творчості, обміну.
Професійний гуртожиток.
Та, що всі, хто там живуть, це люди, які одне одному потенційно мають бути цікаві, і їхня близькість одне до одного має дати неймовірний результат культурний. Ну, так працюють сучасні резиденції, да? Це дійсно в якоюсь мірою працює. Але з іншого боку, для спецслужб це ідеальне розташування всіх учасників в одному будинку. Та є ця е, теж знаменита фраза про те, що якби було потрібно знищити всю українську культуру, треба було б скинути бомбу на один будинок. Та це, це дуже комфортно для тих, хто хоче позбутися е, ідейних опонентів, політичних опонентів, інтелектуалів, які мають іншу адженду і інші принципи.
В художників, таких напівзабутих чи забутих, друге життя буває, да, коли вони стають чи популярними, чи модними, і на них полюють колекціонери. Був вже зірковий час Єрмилова, чи ще попереду? Чи дорогий він художник, якщо ми говоримо про колекціонерів?
В Україні в якийсь момент е, має з'явитися прошарок людей, які готові платити за українське мистецтво, щоб воно, воно знаходилось в, в Україні е, або бул, продавалося за великі е, суми для того, щоб...
Кажете, має з'явитися, не існує його.
Ну, мені здається, зараз важко так казати. Багато робіт е, важливих українських художників і художниць, е, вони ну, були придбані за кордон свого часу та, і повертаються звідти або не повертаються зовсім.
Втрачені для нас.
Та зараз, наприклад, дуже важко зробити виставку з міжнародними роботами, тому що в Україну просто не без... ніхто не буде страхувати ці роботи. Єрмілов з'явився неочікувано в центрі уваги після того, як художник і дизайнер Вова Воротньов в Києві зробив разом таку комерційну роботу з літерою А Василя Єрмілова. Фактично зараз я сиджу в теж худі Вови Воротньова, тільки з написом «Ентузіазм», це назва фільму Дзігі Вертова, який був знятий в Україні. «Ентузіазм. Симфонія, Симфонія Донбасу» називається цей фільм повністю. Та ось щось подібне, що на мені, з'явилося тільки зі шрифтом Василя Єрмілова. В шарах інтернету можна відкопати такий шар, де це призвело не просто до сплеску уваги, а до того, що називається словом «срач».
Та коли піднялось питання взагалі про авторські права на мистецтво радянського часу, на те, кому належить це зображення, чи може художник так легко використовувати роботу, яка знаходиться в колекції Національного художнього музею.
А, етичне, чи відповіді однозначної не було. Консенсус був?
Були доволі сильні протилежні думки. Я не знаю, я можу озвучити свою, я вважаю, що це перехід в інший медіум, і це художник може дозволити собі репліку на роботу іншого художника, якщо вона виконана так в іншому матеріалі, з іншою ціллю.
Це припустимо з вашої точки зору.
Вова Воротньов – це художник, який прямо працює з таким, я б сказав, критичним дизайном. Він працює з різними логотипами фірм, брендів, переінакшує їх і пов'язує історію мистецтва і архітектури з ось таким якби сучасним комерційним капіталістичним світом і робить якісь ну, додаткові висловлювання, якісь дуже цікаві думки на основі ось існуючих брендів. Тобто Єрмілов опиняється в цьому якби потоці, в якому логотип баскетбольної асоціації ен бі ей, такий червоно-синій, в ньому був контур не чоловічка з баскетбольним м'ячем, а контур ідеальної людини по архітектору Ле Корбюзьє. І це робило такий діалог між тим, що, в принципі, ну, Ле Корбюзьє міг би стати таким брендом, як баскетбол, та і ці два змісти, вони нашаровуються. Ось Вова Воротньов працює з такими нашаруваннями змістів, і Єрмілов для нього також ось з'явився в цьому ряду.
Тоді виходить, що те, що автори в широкому сенсі, та, звертаються до нього, це актуалізує художника і тим самим підвищує його вартість і в хорошому сенсі, і не, не скажемо в поганому, але в комерційному, так?
Так, і, звісно, в символічному. Так? Тобто можна сказати, що сьогодні для Харкова Єрмілов – це людина, без якої важко уявити собі взагалі культуру цього міста.